Є знижки на Псилобальзам гель десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Вітапрост Комбі п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, друзі, ну і далі до історії, як дуже дискутивна, чекаємо на ваші реакції, думки. Запропонували клітку в закладі громадського харчування для маленького песика. Це наша наступна історія. І власниця собаки обурилась і записала відео про це. Але думки розділились. Хтось каже, що в ресторан не варто впускати собаки, перетворювати ресторан на псарню. А хтось, що навпаки, ми маємо рахуватися з цим і рухатися в напрямку Європи, де з собаками можна всюди. Тож деталі всієї цієї історії у нашому сюжеті.
З песиком в заклад зась.
Для нього нам винесли клітку і сказали туди його посадити, інакше ми не зможемо поїсти.
Чи знайшли альтернативу клітці в кафе?
Я знаю, що зараз це дуже так популярна тема, і навіть великих собак я бачила в закладах, які просто спокійно лежать.
Чи мають право за законом забороняти перебування з чотирилапими в закладах? Це двадцятишестирічна Лілія. Вона блогерка і в Тіктоці поділилася ситуацією, де прийшла поїсти до закладу, в якому бувала часто. Втім, зовсім нещодавно у неї з'явився чотирилапий друг – шпіц на ім'я Чіпс. І в кафе йому запропонували ось таку клітку.
Я кажу, ви якось їх дезінфікуєте? На що офіціант мені каже, ось так це було, він стоїть і каже, а ну, повинні. Мало того, що він взагалі не в курсі цього, так він ще й так відповідає, що це, ця відповідь точно не внушає ніякого довір'я. Мала собака просто не зможе витримати годину в закритій клітці, і взагалі я не збираюся його туди садити.
До цього і після жодних проблем не було в інших ресторанах.
Вісім хінкалі, том ям і груша імбир склянка. Добре, добре, дякую.
Нам пропонують водичку, ну, щоправда, ми носимо з собою водичку, але пропонують. Пропонують, я знаю, деякі заклади смаколики, навіть деякі заклади пропонують пільоночки. Я не думала, що з цим будуть проблеми. Ну, мені здається, що трошки не окей, <laughs> як для такої маленької собачки. Нам сказали, що ви можете привідкрити кліточку, ну, щоб він бачив <laughs> світ навколо.
Лілії це не підійшло. Попри всю любов до закладу, вона пішла в інший.
Постійно ходили, мені там подобалося, але, на жаль, зараз ми вже не можемо, тому що у нас є маленька собачка і хочеться її всюди брати з собою.
Як має бути за законом, розкажемо згодом. А от у коментарях під відео, яким поділилась блогерка, думки розділились.
Добре, що дітям, які пищать, плачуть і все в цьому роді, можна сидіти в закладах, де я хочу теж спокійно поїсти і посидіти. А з собакою, яка просто лежить спокійно, то заборонено.
Тим часом Європа. Усюди можна з собаками. Це норма тут. До яких стандартів йде Україна?
Люди хочуть прийти в заклад і відпочити, а не в псарню. Лишайте пса вдома і відвідуйте заклад. Усі підсобачники мають підлаштовуватися чи як?
А куди ви ще хочете брати собаку? В лікарню, на кухню, на роботу, в транспорт, в салон. Як ви набридли вже? Потрібно їх виховувати, щоб хоча б годину могла б без вас обійтись.
Це потрібно нормалізувати, мені так здається. Тому що собачки, вони не несуть там ніякої шкоди, в них є прививочки, вони постійно приймають профілактику, да, від блошок, від глистів, від кліщів. Ну, тобто вони не несуть ніякої небезпеки ні для людей, ні для інших оточуючих там собачок, котиків.
Про політику в закладі ми хотіли розпитати особисто. Нам сказали, що згодом обов'язково підготують відповідь, тож чекаємо. А от юристка Світлана Руденко розповіла, що на загальнодержавному рівні питання перебування тварин у закладах громадського харчування чи магазинах детально не врегульоване. Тобто, чи заборонено це вирішують органи місцевого самоврядування, які можуть ухвалювати власні правила утримання домашніх тварин.
Місцевим радам надані достатньо широкі повноваження визначати правила поводження з тваринами в населених пунктах. І наступний рівень, оскільки ми кажемо про заклади, це вже рівень приватної власності.
Тож саме на приватному рівні кожен заклад має право встановлювати власні правила для відвідувачів та їхніх тварин.
Ну, ми чекаємо на ваші реакції. А що ви думаєте з цього приводу?
А ти що думаєш з цього приводу?
Я думаю, що мають впускати. Ну, що це таке? Ну, а де собаку залишати? Звичайно, я згодна з тим, що собаки доглянуті, щеплені, здорові. Собака, всі вони виховані, ну, працюють з ними кінологи, їх дресирують. Собаки зайшла собі, лягла, там лежить біля столика, та й все. Ну, наприклад, ну, мені так здається. Хоча я розумію, що о, кожен має право собі на певні свої бажання, тому кожен заклад має сам вирішувати, хоче він впускати туди з собаками, не хоче, ну тоді хай напише табличками.
Попередження для всіх.
Попередження, просто щоб зрозуміли. Я розумію також, що хтось, наприклад, з людей, ну, він хоче зайти туди в кав'ярню, відпочити чи в ресторані тихо і не хоче шуму, галасу дітей. Ну окей, чому? Що не можуть бути такі ресторани чи кав'ярні, куди там без дітей йдуть? Там можуть, тому що У нас на один квадратний метр буде двадцять кав'ярень і ресторанів. Вибір такий величезний, що ну комусь не хочеться чути голосу дітей. Ну, будь ласка, заходьте собі там, когось не хоче там, ну, без собак. Ну, будь ласка, заходьте там, де без собак. Хоча я вважаю, що ну, це дійсно це європейська традиція, і зараз не впускати з собаками, ну це дивно дуже. Я б, якщо б я була власницею кав'ярні чи ресторану, я була би петфрендлі, так, я би впускала з собаками.
А з іншого боку. А, ти з цього боку зайшла. <laughs>
І кота.
Наша ти демократична, ліберальна і все, що пов'язано зі свободою. Зі свободою вибору також, але найголовніше, друзі, щоб е, твої права не порушували чиїсь права.
Ну, правильно, я кажу, ви маєте право за законом, напишіть табличку.
Ну, то розумієте, так?
І зразу, а табличка, ну, мені з вами не friendly. Пішли тоді в іншу кав'ярню, де будуть мені раді з собакою, з котами, з дітьми.
Це точно. Наступна історія, друзі, вона вражає. Знов американський кінорежисер Вуді Аллен, якому за кілька місяців може виповнитися дев'яносто років, вирішив остаточно зруйнувати свою репутацію. Він став почесним гостем Московського тижня кіно в країні-агресорці. І реакція більшості людей на це, ну, вона однозначна, вона однакова. Просто, м'яко кажучи, без матюків, обурення. Про це та інші скандали, якими відзначився режисер Вуді Аллен і е, паралельно ще й за сумісництвом сценарист. Ось дивіться історію.
Ну і давайте оголосимо нашого спікера, який у нас зараз з'явиться тут. Вуді Аллен, американський кінорежисер, актор, комік, сценарист, чотириразовий володар премії «Оскар».
Знаменитий американський кінорежисер Вуді Аллен спілкується з російським режисером і путіністом Федором Бондарчуком і запевняє, що йому завжди подобалось російське кіно. А ще, за його словами, він може подумати над сценарієм про те, як добре в Москві і Петербурзі. Все це відбувається двадцять четвертого серпня, в День Незалежності України, країни, проти якої спрямована кремлівська пропаганда, ракети і вся армія Російської Федерації. Це ганьба та образа жертви українських акторів і кінематографістів, яких було вбито чи поранено російськими воєнними злочинцями під час агресії Російської Федерації проти України. Культура ніколи не повинна використовуватися для відбілювання злочинів чи служити інструментом пропаганди. Це заява Українського міністерства закордонних справ. У відомстві рішуче засудили участь американського режисера Вуді Аллена у Московському міжнародному тижні кіно. Реакція дописувачів соцмереж теж не забарилася. У захваті від Вуді Аллена лише ті, хто підтримує Путіна. Решта бачить у цьому певний символізм.
Поки Росія заливає українські міста кров'ю, Вуді Аллен бере участь у московському кінофестивалі, дає інтерв'ю провоєнному російському режисеру та високопоставленому члену партії Путіна Федору Бондарчуку. Принаймні кольорова гама підходить.
Зрозуміло, навіщо путіністам участь відомого американського режисера у їхньому заході. За задумом організаторів, придуманий торік фестиваль має сприяти просуванню Москви як міжнародного центру для кінематографістів та кіноманів. А участь Вуді Аллена має надати важливості заходу. Але навіщо це Аллену? Зважаючи на те, що в Голлівуді до режисера в останні тридцять років ставляться, м'яко кажучи, прохолодно, він, ймовірно, радий запрошенню хоча б від країни-терористки. Вуді Аллен чотири рази був лауреатом «Оскара», але має шанс більше запам'ятатися своїми скандальними історіями сексуального характеру. Одна з названих дочок Ділан Ферроу звинуватила його в сексуальному насильстві над нею в дитинстві. Звинувачення в суді доведено не було. Сун І Превін теж була спочатку прийомною дочкою, а потім Аллен з нею одружився. Нинішня дружина кореянка, молодша за режисера майже на сорок років, але вони досі разом.